Пропоную вам послухати оповідання. Випадок в електричці. У напівпорожній електричці їхали двоє хлопчиків. Один і каже другому: "Де ти живеш?" "Відчепись", відповів йому той. "Чому ти такий злий?" – спитав перший. "Не чіпай мене", заявив другий. Хлопчик зрозумів, що познайомитись не вдасться. Він спокійно відвернувся та став роздивлятися краєвид за вікном. І раптом, хвилин за 5, хлопчик почув: "Привіт, я вже не злий. Як тебе звуть?" А тепер відповідайте мені на таке питання. Що спочатку стало на заваді знайомства дітей? Так, настрій другого хлопчика. Він чомусь був злий. Що ж змінилося потім? Хлопчик перший, який запропонував познайомитися, зрозумів, що не може познайомитися, відвернувся і спокійно дивився у краєвиди, які були за вікном. Хлопчик, який злився, подумав, йому стало, мабуть, сумно, злість його пройшла, і він далі запропонував спілкування. Він почав говорити, як тебе звуть. А як ви реагуєте, коли у вас поганий настрій, коли ви не в гарному гуморі, коли до вас хтось звертається за якоюсь пропозицією? Як ви реагуєте? Тож подумайте, навчіться бути уважними до оточуючих людей, відповідати на їхнє запрошення до розмови, вступати в розмову та знаходити собі друзів. Я вірю, що ви навчитеся правильно себе поводити. Вітаю вас! На цьому тижні ми говоримо про гумор. Але спочатку спробуйте відповісти мені на запитання. Хто ти? Ти кажеш, що ти хлопчик? Прекрасно. Або дівчинка? Теж чудово. Але найважливіше те, що ми люди. Влаштовані так само, як і інші люди, та багато в чому схожі на них. І все-таки немає більше на землі точнісінького такого ж, як ти, чоловіка, або жінки, або дитини. Ким же ти являєшся? Для мами та батька сином або донькою, для дідуся і бабусі внуком і внучкою, для тітки та дядька племінник та племінниця, для сестрички та братика братик та сестричка.
Ким іще можемо бути? Як можна про тебе сказати, коли ти купуєш щонебудь у крамниці? Правильно, покупець. В автобусі, трамваї, поїзді або іншому транспорті ти стаєш ким? Так, пасажиром. А якщо ти прийшов у поліклініку до лікаря, він називає тебе? Вірно, пацієнтом. У цирку або на виставі в театрі ти? Так, звичайно, глядач. У дитячому садку дітей називають дошкільниками, дошкільнятами. Та вже настає час, коли ти скоро підеш до школи і тебе будуть називати школярем або школяркою. Давайте з вами розглянемо схему мнемотаблиці до прислів'я. Хто трудиться, той не журиться. Хто трудиться, той не журиться. А не журиться, то значить що? Радіє. Тож давайте вивчимо це прислів'я. Коли ми будемо працювати, ми будемо радіти. Хто трудиться, той не журиться. Сьогодні ми з вами говоримо, на цьому тижні ми з вами говоримо про гумор, то я вам пропоную виготовити ось таких веселих чоловічків, які можуть показувати будь-які рухи. Дивіться, як вони складаються. У них окремо вирізаний кружечок голова, овал – це тулуб, із овалів зроблені ніжки, ступні і руки, передпліччя, плече, передпліччя та кисть. І так як у кожної людини є плече, передпліччя та кисть, і ноги, стегно, гомілка і стопа. Ось ці чоловічки можуть міняти своє положення тіла, як їм подобається, згинати ручки, піднімати, нахиляти голову, нахиляти тулуб. Ось так ви можете виготовити самі і гратися з такими іграшками. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре. Виготовляйте собі чоловічків, рухайте ними, як захочете, показуйте, як вони стрибають, як вони бігають, як вони роблять будь-які вправи. І грайтеся з ними, веселіться і радійте. На все добре, до побачення, нехай вам щастить. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре.